Всем привет, з вами я, Саша Півторак, і зі мною сьогодні грає Діма. Сьогодні ми проходимо хоррор.
Я прожив 52 дня, він прожив 21 день. Ну, звісно, ці дні прокачав йому я. Ну, то таке.
Ну, а ми починаємо.
Чекай, я теж.
Ми почали. Діма пішов добувати м'ясо з лапки добувати, а я добуду деревце. Ставте лайки, підписуйтесь. Діма вже добув лапку. Мені придочилось на минуточку ігру відключити. Зараз ми добуваємо. Я добуваю дерево, а Діма пішов зайчика добувати. Будемо, може, ще такі відоси знімати. Ви обов'язково ставте лайки. Підписуйтесь. Пишіть в коментарях, що ще знімати.
А я тим часом добув вже другу лапку для нас двох.
Это что такое? Я йду лутати хатку.
До речі, ще недавно в цій грі вийшло оновлення з рибалкою.
Да. Ми обов'язково її покажемо.
Сьогодні.
Підписуйтесь, знімати ще відео з Дімою і ні.
Пишіть в коментарях вже.
Пишіть в коментарях.
А мені тим часом випав револьвер.
А мені топор. Ой, я вовка чую, що мені делать.
Та просто а це просто звук, там вовка тут біля тебе 20.
Я знаю. Так. О, дивіться, я вам знайшов. Отаке отут риби мають бути. О, бачите, дивіться. Дімові якраз шкіра випала. О, я уголь знайшов. З вовка.
Ой, тебе теж знайшов.
О, Діма, що? Ми нік спалим. І Дімою, і мій нік спалим. Можете в нас приєднати, друзі. Ми обов'язково зіграємо з вами.
Там більше частіше риба.
Зараз маємо добути.
Вогонь зараз потухне, вогонь зараз потухне.
Огонь зараз потухне, що нам делать?
Бандаж випав.
Діма, коли він зараз хату лутає, йому бандаж випав. О, мені теж бандаж випав. Так, я йду лучше до нашої бази. У нас огонь скоро потухне. Блін, а, база тухне. У мене уголь є, я спасу базу.
4%.
Я спасу базу, у мене уголь.